Вітаємо! Програма «Вперед на Олімп» знову на ваших телеекранах. Щотижня наша програма за підтримки Національного олімпійського комітету України подорожує спортивними просторами, аби розказати вам найцікавіше зі світу змагань за перемоги. Минулого тижня ми розповідали про класичну боротьбу, а сьогодні поговоримо про вільний стиль та жіночу боротьбу, адже змагання з цих видів спорту завжди йдуть пліч-опліч. Тож далі дивіться про захоплюючу історію вільної боротьби, а також спортсменів сучасності.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Легендарні богатирі, запорізькі козаки розвивали бойове мистецтво давньої України. Але вітчизняна історія вільної боротьби складається не з казок і притч. Її герої реальні і підкорили вони не лише Україну, а й Європу та американський континент. Киянин Володимир Синявський 1959-го став першим вітчизняним чемпіоном світу та завоював срібну нагороду на Олімпіаді 60-го року. Борис Гуревич 1968-го приніс вже перше українське олімпійське золото. Шестиразовий чемпіон світу киянин Сергій Білоглазов двічі підіймався на найвищу сходинку Олімпіад 1980 та 88-го. У незалежній Україні перші олімпійські нагороди, бронзові медалі, завоювали Ельбрус Тедеєв та Заза Зазіров на Олімпіаді 1996 року в Атланті. 2000 року срібло здобув Євген Бузлович, а через 4 роки олімпійськими чемпіонами в Афінах стають українці Ірина Мерлені та Ельбрус Тедеєв. На Олімпіаді 2008-го у Пекіні Україні дві срібні і дві бронзові нагороди принесли Ірина Мерлені, Василь Федоришин, Василь Стадник, Тарас Данько. На останній Олімпіаді в Лондоні 2012-го срібло виборов Валерій Андрійцев. Минулого року на юнацькій олімпіаді в Нанкіні Олена Кремзер піднялася на третю сходинку п'єдесталу пошани. Цей рік – рік великих стартів у борців, а також феєричних перемог. Наша команда виборола вже дві ліцензії – одну чоловіки, одну жінки. Зібрали комплект нагород на чемпіонатах світу на Європейських іграх в Баку. Тож наразі ціль прямо на Олімпіаду 2016-го.
В этом году был очень такой насыщенный сезон, много стартов было, подготовка была поэтапно. Мы сначала готовились, но был отбор к европейским играм в Баку, вот, который проходил несколько этапов, и заключительный был это чемпионат Украины в Харькове. Вот, я там выиграла и начала уже готовиться <clears throat> соответственно, к Баку.
И в Баку получилось реализовать максимум результат. В Баку вообще соревнования прошли на высоком уровне. Они, конечно, организовали и организации, и проведение, все было, ну, очень на высоком уровне. Нам очень понравилось, как нас там принимали, ну, как бы расселение, условия. Я себя хорошо чувствовала, была в хорошем настроении, и получилось это и реализовать в результат. Самая как бы ответственная схватка, это, конечно, была в финале, потому что, ну, как бы уже назад дороги нет, нужно выкладываться, тут уже как бы понятно, что ты уже по-любому останешься с медалью, но, как бы, конечно, всегда хочется золота, поэтому самое ответственное было это в финале, ну, как бы и напряженное. Вот. А так все схватки, в принципе. Ну, еще с чемпионкой мира я боролась за выход в финал с немкой, ну, тоже как бы по-своему была тяжелая схватка, но слава богу, что все получилось.
Однак, крім Аліни, ще дві срібні медалі додали до скарбнички українських нагород Юлія Ткач та Тетяна Лавренчук. І хлопці також не пасли задніх. Василь Шуптар спершу переміг румина Івана Гудеа, а в протистоянні за бронзу здолав болгарина Радослава Великого. Такого ж гатунку нагороду Україні приніс і Валерій Андрійцев. Нагадаємо, Валерій – бронзовий призер Олімпійських ігор. І, порівнюючи атмосферу у Лондоні і Баку, каже, що азербайджанці перевершили себе.
Дуже гарно побудували олімпійські селище, всю інфраструктуру зробили, і з організації було, ну, скажімо, ну, на найвищому рівні, і відчувалося, що це є Олімпійські ігри. Перед самими змаганнями я отримав травму, і в мене була гематомка, вона напухала потрішки, і з цією гематомою мені довелося боротися. Скажімо, спочатку вирішили, думали ніяких препаратів не давати, там протизапальних, оскільки, ну, щоб не навантажувати організм. Але вже коли почала температура по 38 і гематома почала опухати, то вже прийшлось там давати антибіотики протизапальні і буквально, і приїхавши на змагання, то вже було, ну, вона до сих пор вона ще не зійшла. І відчувалося, що, ну, тяжковато, але вже, ну, в сам день змагань, що коли наш головний тренер тут спитав, каже, ну, говорить, що, болить? Я говорю, болить. А говорить, ну, говорить, я вже нічого не болить. Говорить, иди борись. Я кажу, понял. Але все рівно воно, скажімо, ну, дало про себе знати. Перша сутичка боліла, друга, вже за вихід в фінал, коли боровся з грузином, буквально трішки не вистачило фізично, оскільки, ну, все це і навантаження, і <laughs> всі ті протизапальні антибіотики, які пропив, то трохи, ну, скажімо, дало значення на фізичній формі. Потім вже реабілітувався в фіналі за третє місце. Держава спочатку виділила 12,5 тисяч гривень. Потім прем'єр сказав, що подвоїли премії, і через певний час, ну, осінню дали подвійно, ну, ще 12,5. І федерація встановила, федерація відразу, скажімо, відразу на змаганнях, у нас, як на Олімпійських іграх, в кінці кожного дня, скажімо, збирались всі, і вся наша збірна, і всіх вітали, в кого є які медалі, кожне відділення. І наша федерація привітала нас також матеріально, тобто 20, 30 і 50 тисяч гривень, відповідно, перше, друге, третє місце.
Страна нас награждала, сначала сказали, дали 25 тысяч гривен за первое место, а потом подняли в два раза и дали 50.
Вересень став ще більш насиченим, адже на першості світу в Лас-Вегасі розігрувалися олімпійські ліцензії. Наші борці привезли звідти низку медалей і дві ліцензії. Дівчата ще й встигли насолодитися атмосферою міста гріхів.
Проиграла все деньги. <laughs> Ну, не все, но долларов 100 где-то проиграла. Но я и выигрывала так. Ну, интересно, там, конечно, город очень красивый, разнообразный, там, ну, чего там только нету. Глаза разбегаются, конечно, таких городов я еще не видела, поэтому впечатлений осталось куча. И, конечно, сами тоже соревнования, там, организация, проведение, сколько было зрителей. Я, наверное, еще не видела нигде, чтобы столько зрителей приходило болеть. У меня была хорошая соперница, как бы японка, она, ну, многократная призерка чемпионатов мира по взрослым, ну, то есть и я как бы немножко по своей ошибке ей проиграла, вот, но с учетом, ну, как бы 8-6, ну, не знаю, я чувствовала себя хорошо, я была готова, но что-то, не знаю, что-то не получилось. Но я думаю, что на Олимпиаде, дай бог, еще не допущу уже такое. Девочки молодцы, конечно, очень порадовали. Но от Юли мы, конечно, ожидали медаль, потому что она уже как бы, ну, действующая чемпионка мира была. И вот как бы очень радовались, когда она взяла лицензию и стала третьей. Вот, порадовали молодые спортсменки Оксана Гергель и Таня Кит. Ну, для ихнего возраста, ну, Оксана стала чемпионкой мира в 21 год, умничка. Но мы, конечно, ну, радовались за нее, наверное, больше, чем когда-то за себя, потому что, ну, такие эмоции она нам подарила, ну, эту победу. Не знаю, она нам так нужна, наверное, была как никогда. И вот, и Таня тоже стала третьей. Мы были очень рады, что команда возвращается с тремя медалями. Это очень хороший результат, но Обидно было, конечно, что с одной лицензии, но ничего, я думаю, что мы на турнирах все наверстаем, и уже на Олимпиаде все будет хорошо.
Хлопці ж виступили трохи скромніше. Василь Шуптар піднявся на третю сходинку п'єдесталу пошани. Павло Олійник, мужньо здолавши всіх суперників, також завоював бронзову нагороду чемпіонату світу. А за декілька кроків від медалей залишились Ібрагім Алдатов – сьоме місце, Семен Радулов та Ален Засєєв – 12-та позиція, Олег Захаревич – 22-й і Микола Айвазян на 32-й сходинці. Наступні старти у атлетів хоч і не ліцензійні, та втім дуже важливі, бо на них будуть виступати призери чемпіонатів Європи та світу. А це вісімка найсильніших борців. Однак і на кону високі ставки, тож поборотися варто.
Призеры чемпионата Европы и первое, пятое место чемпионата мира, то есть, ну, как бы сильнейшие люди Европы и мира, ну, вот, будут бороться, вот, и там большие денежные вознаграждения в этом турнире. То есть там, получается, будет 8 человек где-то, и сильнейшие среди сильнейших будут доказывать, кто есть кто. <laughs>
А поки наші борці не поїхали на чергове змагання, ми попросили провести нам майстер-класи з вільної боротьби. Тож далі дивіться основні прийоми і техніки цього виду спорту в нашій рубриці «На тренуванні».
У вільній боротьбі є прийоми, які оцінюються в 1, 2 і 4 бали. Перший прийом називається нирок під руку з проходом в ногу. І виходить підйом наверх, кидок зі стойки на спину. За це оцінюється 4 бали. Потім прийом, який називається млин. Також, якщо його початок йде зі стойки, оцінюється в 4 бали. Це такий один з самих ефективних прийомів в дитячій боротьбі, можемо сказати, який знає кожний борець. І затим ще один прийом називається кочерга. Це за руку йде підворот зі стійки, з одного коліна кидається на 4 бали на спину. Також проходи зі стійки зі швунга, руки виконують партнера, суперника виводять зі стійки, збивають з концентрації, йде прохід в ноги, підйом наверх і також кидок на спину, який оцінюється зі стійки в 4 бали. Якщо суперника втримаєш на лопатках, це чиста перемога у боротьбі рахується. Або ще потрібно набрати 10 балів різниці, щоб було. 10-0, 12-2, там, 15-5. Це також чиста перемога.
Жінки – це квіти життя. Однак прийнято вважати, що боротьба – це грубий, абсолютно не жіночий вид спорту і створений точно не для тендітних створінь. Але дивлячись на наших чарівних борчинь, ми вирішили розвіяти цей міф. Дівчата, чому ви обрали боротьбу, а не художню гімнастику, наприклад?
Гімнастика дуже важкий вид спорту, дуже такий із суддівством напружений вид спорту. Звичайно, там дуже, напевно, більше жертви, ніж у нас в боротьбі. І там взагалі це вічна підтримка ваги, так, контроль такий. Ну, боротьба – це дуже гарний вид спорту. Ми не б'ємося, ми боремося, ми робимо прийоми. І тут нема таких, знаєте, скали мускул, таких незворушних дівчат. Всі досить гарні, симпатичні дівчатка в тонусі. <laughs> Ось тому я б не сказала, що це такий чоловічий вид спорту.
Это такой же вид спорта, как и ну, любой другой. Ну, то есть тут нету ничего так, ну, понятно, что да, бывают там ссадины, травмы, но это в любом виде спорта, никто от них ну, не застрахован. Поэтому это, ну, я не знаю, женская борьба с каждым годом все набирает, и все больше девочек приходит в этот вид спорта, ну, то есть конкуренция растет, и начинают бороться такие страны, которые, да, мы даже, наверное, не знали, что есть такие страны, поэтому, ну, этот вид спорта очень популярный. И кто-то там говорит, там, ну, не женский, не знаю, но что женское дело, борщ на кухне варить, ну, то есть у каждого свое представление, ну, чем заниматься. Кому-то нравится бороться, кому-то крестиком вышивать, а кому-то и то, и другое.
А у вашому гардеробі самі спортивні костюми і кросівки, напевно.
У меня очень много платьев, туфель и всего-всего, но просто единственное, что связано с нашим родом деятельности, как бы много их не поносишь, потому что как бы на спортивной базе, на соревнования ты ж не будешь ходить в платьях и в юбках, понятно, ну, спортивная, удобная одежда. А так, когда, ну, вот, когда там с мужем куда-то выходим, как к друзьям, какие-то прогулки, то, конечно, я одеваю там платье, туфли, это, ну, очень люблю такую одежду, и, ну, это все неправда, что... Не, ну, конечно, знаете, просто, ну, ну, как бы все девочки хотят, чтобы это эстетично выглядело. Просто, да, где-то есть девушки, где-то, ну, там, у мужеподобной фигуры, там, широкие плечи, там, перекачанные руки. Когда ты одеваешь какие-то сильно открытые платья, оно может не совсем женственно и эстетично смотрится, но, как бы, ну, просто подобрать красивое платье по своей фигуре, и ты будешь красиво, женственно, почему бы нет?
Ми дуже любимо і ходити на дискотеки, ходити на вечірки, ходити в сукнях, на підборах, хтось більше, хтось менше. <laughs> Ось, і, ну, це просто наша робота, це наш вид спорту, ми його обрали, ми його дуже любимо. Але зараз ми професійно ним займаємося, тому все-таки ми більше відносимося як до роботи. Так? Ми прийшли, ми відпрацювали, і це наша справа, це наше улюблене діло.
Однак могло статися таке, що улюблена справа всього життя стане не олімпійським видом спорту, і борці ніколи не зможуть вибороти бодай ще одну олімпійську нагороду.
Где-то полтора года назад, где-то, что хотели исключить борьбу из олимпийской программы.
Три вида: женскую, мужскую, греко-римскую, из-за того, что спорт там стал незрелищным, там, ну, там всякие глупости говорили. И потом все-таки, ну, понятно, что все борцы всего мира, ну, начали протестовать, потому что как так, это, ну, древнейший вид спорта, он еще, ну, когда только там в Греции начали проводить Олимпийские игры, он уже был, а тут раз, и они решили его убрать, и хотели поменять там на софтбол какой-то, карате, то есть бейсбол, ну, ввести. И потом было голосование, и все-таки борьбу оставили на два олимпийских цикла. Вот, то есть еще в 2020 году будет решаться, останется ли борьба в этом. И пришел новый международный президент в нашу федерацию, и он поменял сразу правила у нас, ну, как бы борьба очень поменялась. Намного борцы стали техничней, убрали клинчи, то есть, ну, борьба стала динамичная, поменяли время, то есть, ну, мне эти правила нравятся, ну, больше. <clears throat> Борьба стала совсем, ну, намного ярче, чем было раньше. Ну, надо бороться <laughs> теперь. Теперь уже не выиграют те борцы, которые выходят и просто могут отстоять. Ну, то есть надо делать прием. Если ты не делаешь приемы, то ты, ну, как бы по-любому проиграешь. Потому что или тебя за пассивность судья накажет, или, ну, то есть поэтому как бы борьбу сделали, ну, динамично, и все стараются проводить приемы, поэтому намного интереснее смотреть.
Визначено склад збірної України з фігурного катання на другі зимові юнацькі Олімпійські ігри. Серед спортивних пар Україну представлятимуть Анастасія Побіженко, Дмитро Шарпар, а серед юнаків виступатиме наш Іван Шмуратко. Нагадаємо, що юнацькі Олімпійські ігри в Ліллехаммері від України поїде дві танцювальні пари, а саме Анжеліка Юрченко, Володимир Бєліков та Марія Голубцова, Кирило Білобров. Побажаємо нашим юним фігуристам зібраності, впевненості у собі, успіху і чистих прокатів. Достойно виступили на чемпіонаті світу з важкої атлетики наші Юлія Каліна та Олександр Пелешенко, зупинившись всього за крок від нагород. У ваговій категорії до 85 кілограмів Олександр показав результат 368, посівши четверте місце. Юлія Каліна у вазі до 63 кілограмів також зупинилася на четвертій позиції, підкоривши вагу 243 кілограми. Збірна України з художньої гімнастики виборола першість на міжнародному турнірі в Бразилії. Абсолютним лідером стала Анна Різатдінова. Їй дісталися золоті нагороди фіналів усіх програм. Друга сходинка закріпилася за Вікторією Мазур. Наймолодша учасниця нашої збірної Елеонора Романова стала у підсумку третьою. Не поступилися українки першістю і в командній боротьбі. У багатоборстві дівчата впевнено випередили збірну Бразилії та Німеччини.
Наступний тиждень буде цікавим на спортивні події, тож не пропустіть свої улюблені змагання. Що б там не казали, а в Україні таки вміють боротися. Цілеспрямовано наші спортсмени щодня крокують до вершини Олімпу. А ви також крокуйте разом з нами, однак вже в наступній програмі. Проте на завершення побажання вам, наші телеглядачі, від чемпіонки Європейських ігор Аліни Махині.
Занимайтесь спортом, не сидите дома, занимайтесь собой, своим здоровьем, следите за своим питанием и будете здоровы, а будете здоровы, будете счастливы.